Привіт! Мені знову прийшла пачка ниток, я б хотіла із вами розпакувати. Тому, можливо, подивимось. І наперед вибачаємося за вигляд, настрій, тому що побачила недавнішні новини стосовно Києва, обстрілу і тому подібне. Побачила, скільки загиблих та як чоловік з жінкою сидить напроти будинку, який вже розвалений, і чекають, що з їхнім сином буде, чи він живий, чи ні. І дуже сумно і боляче це дивитися на втрати і тому подібне. Дуже співчуваю людям і хотіла б ще попросити, будь ласка, будьте свідомими, припиніть, припиніть слухати російську музику, дивитися російські фільми, серіали, будь-що, читати російське, розумієте? Ця культура, вона вбиває. Припиніть споживати російське щось, мову, будь-що, що стосується Росії. Ну, чому це так важко доходить людям, я не розумію. Просто як вам не говори, як вам не пояснюю, до вас ніяк не доходить. Ви однаково чомусь тягнетеся туди. Хоча видно, як Росія знищує. Подивитися в окупованих територіях, вона забороняє українську мову, як вона знищує українське. Це вже просто доказ того, що Росія робить, розумієте? Тобто вона чомусь не залишає українську мову, вона далі продовжує знищувати все, що стосується України. Від А до Я. Як було раніше, і воно досі триває, і це нічого не навчає вас. Будь ласка, я вас прошу. Ну як, ну ще вам пояснювати, що до вас тут все дійшло? Я просто не розумію. Просто я не можу зрозуміти, як до людей не може ніяк дійти. Що ну... Як можна так бути? Я не знаю. Я теж дивилася до повномасштабної війни, так, вторгнення, російською мовою серіали, російські серіали. Я слухала російську музику, небагато, але було. Але як сталося повномасштабне вторгнення, мої мізки, бляха, вставилися на місце, я тепер почала більше читати стосовно України і що Росія робить і робила з Україною, з українцями, культурою, мовою і тому подібне, пішло-поїхало. І мене просто осяяло, яка я була сліпа. І це супер, що я це зараз зрозуміла, а ніж взагалі не зрозуміти, розумієте? Тому я не можу зрозуміти, як люди не хочуть, не знаю, чому так, чому, ну як, це ж типу не те, що потрібно їсти, розумієте? Воно не, ну, ви від цього не помрете, з вами нічого не станеться, розумієте? Бляха, українське вбивають, а ви продовжуєте толерувати російське, ну як так можна? Я говорю про тих людей, які це продовжують толерувати. Тому що це не тільки східна частина України, це і центральна частина України, так? І західна частина України, яка продовжує. Я як вчора побачила відео, що у Львові продовжують слухати і ставляться нормально до російської музики, ну люди, ну у вас в голові є бляха-муха клепка чи ні? Бо я бачу, що її нема.
Просто, як так можна? Це просто зневага до вашої рідної країни. Ну як так можна? Ну та можна бути якимось толерантними. Ви не є толерантні для України. Взагалі. Це не толерація. Ви толерантні, бляха, до русні. Ось і все. Приїхали нитки. Перший раз замовляю від цієї фірми Хобі. Так як я займаюся в'язанням, гачкуванням сумок і всяких товарів, якихось таких аксесуарів, то дуже складно знайти якісь класні нитки, які підійдуть по якості, плюс до того, щоб вони файно трималися, тобто цупкішої нитки. Не те, що я хотіла, але набагато краще, ніж те, що я шукала. Було в інтернеті, точніше. Так ось, замовила такі кремові нитки. Так як я гачкувала, я тепер хочу спробувати в'язати, бо я побачила схему, і я вже зв'язала декілька сумок, але зі шнура. І мені сподобалося. Я хочу тепер зв'язати з такого плану. Не шнура, а з таких ниток. 100% бавовна, котон бавовна. Ось така кремова. Нема настрою взагалі. Такий класний синій колір теж. Ну, просто я не знаю. Сірий. Червоний. Класний такий теж. Коричневий. Теж класний. Буде суцільна коричнева торбинка. А, і ще один сірий. Бо я думаю, ніби три замовляла, а тут два. І ще такий, не знаю, цегляний, помаранчевий, не знаю, як це назвати, класний. На відео він може здаватися трішки інакше, але класний. Так ось. Дали ще дві цукорки. Цукерки. Дякую. Не дуже їм, не люблю такі цукерки їсти, тому що для зубів вони не дуже хороші. Так ось. Я ще покажу, як вони виглядають потім, скільки там є. Так ось, народ, якщо ви хочете, щоб закінчилася війна, потрібно не тільки сидіти на сраці і слідкувати за новинами, і писати в коментарі, як мені шкода, і срана грьобана русня, що ви здихали і тому подібне. Не хочу говорити це слово вголос, щоб це відео не заблокували. То треба для того щось зробити. Тобто донатити, бляха, припиняти слухати, дивитися, споживати все тотально російською і тому подібне, і російське. Тому що це починається чистка з вас. Тому що чистку проводить русня української культури і мови.
Я не розумію. Коли називаєш людей тупими, бо люди ті не розуміють, що таке Росія і що вона робить з нашою культурою, не долазить. Говориш ніжно, ніжна українізація до вас ніяк не доходить, розумієте? Я просто питання, чому ви це не хочете? Бо у вас така відмазочка, а там на війні говорять, а там наша родина дуже давно говорить російською мовою, споживає російське. А задайтеся питанням, а чому так є? Ну чому так сталося, що далі споживають ваші батьки і далі дітей, наприклад, у 2024 році, 25, 23 нижче, далі починають навчати дітей російської мови. Далі. Але звідки це береться? Це не просто так взялося від ваших батьків, що вони почали споживати російську мову. Ні. Це взялася країна-агресор, яка почала нав'язувати українцям російську. Вона не то, що нав'язувала, вона примусово це робила. І вона далі примусово це робить. Просто, як так можна? Я коли чую цю російську мову, навіть якийсь оцей суржик навіть, просто там, де суцільний просто російські слова, мене вже просто, мене хочуть вуха лопнути від цього. І мене вуха хочуть лопнути і очі від того, коли батьки продовжують навчати дітей. Окей, ваші батьки, дідусі, бабусі, вони спілкувалися російською мовою. Ну то окей, якщо вони це робили, то для чого ви продовжуєте це робити? Ну так зробіть так, щоб ваші діти і діти ваших дітей, наприклад, якщо так будуть народжувати, не робили цієї помилки. Просто. Це просто. Просто взяти і зробити. І все. Все в житті буває важко. Так, важко чомусь новому навчатися, важко щось нового починати робити. Так, мені теж так є. І так кожній людині. Але якщо так логічно помислити, подумати, то це буде на користь. Бо те, що зараз ви продовжуєте це робити, це не на користь, це на зло. Користь для вас, тому що вам приноситься задоволення, дофамін, то, що ви робите і слухаєте. Але це не окей, це погано. Це пиздець як погано. Не знаю. Як так можна? Ну, просто. Додам ще, що класно в тому, що коли ти купуєш нитки, так, то тут є така штука. Ось. Що не звідси вимотуєш, так, розплутуєш повністю і потім скручуєш в кільце, <laughs> не в кільце, в кульку.
Бо клубок — це ніби не українське слово, а російське. І що це оце, от тут позначка є, що є початок. І коли ти звідси витягуєш, витягуєш, то воно легко йде. Так ось, припиніть, будь ласка, задумайтеся над цим. Бо це серйозні дуже речі. Це не те, що отак і все, війни нема. Ні. Війна не тільки це, що на фронті допомагають, так? Хто захищає, але й ті, що просто сидять в телефоні, на диванах і тому подібне, споживачі. Вони теж є люди, які намагаються стримувати війну. Розумієте? Ось. Просто. Я не є на війні, але я намагаюся не споживати, ні, не намагаюся, я не споживаю російське. Навіть якщо якісь схеми для гачкування я побачила, для в'язання, якісь торбинки, вони мені сподобались, але я бачу там російську мову, і я не переходжу там. Навіть в Україні, якщо я хочу спекти якийсь торт, так, крем знайти. І на превеликий жаль, я в Україні це не можу побачити, я не можу це знайти, але все в Ютубі пише російською. Я не переходжу і не думаю, і не дивлюся, бо там рецепт мені сподобався. Я думаю, ні, не треба мені цього рецепту, щось сама вигадую. Але оце споживати я не буду. <clears throat> Як би воно мені не сподобалось. Я готова від цього відмовитися. Тому що я розумію, що я краще від цього відмовлюся, але зате я буду вірна цьому. Вірна своєму принципу і вірна ось цьому всьому. Тому не робіть так, краще припиніть. Припиніть, будь ласка, слухати оце все, дивитися гівно. Це гівно, це не культура, це їхнє гівно. Суцільне гівно і нічого в нього хорошого і мудрого нема. Просто. Особливо в музиці, в книгах, в фільмах. Там суцільна пропаганда і суцільне зневаження якоїсь тої чи іншої певної країни. Так? Бо тому що страна Росія – це велика страна. Вона найкраща, в неї завжди все найкраще, а в Україні, там неї буде в Америці, і де будь-де, в Польщі, якість погана. Тому припиніть, будь ласка. Ну, просто я не знаю. Ну, припиніть. Дякую за увагу. Огляд такий коротенький, <laughs> більше про Україну сказала, менше показала нитки. Але, будь ласка, будьте Лояльні більше до України, ніж до агресора. Тому що ви живете в цій країні, це ваш дім. Навіть якщо ви колись переїдете з України, але це ваш дім, в якому ви народилися, і це ваша кров. Ось і все. Яка залишиться до кінця. Українська кров у ваших жилах. Любіть свою країну, шануйте її і припиніть всякі кацапські гімняни слухати, дивитися. Бо це лайно.